Знов Різдво, знов сяє ясна зірка, Христос родився, всюди спів лунає, у серці радість, щастя і утіха, все про Різдво Ісуса сповіщає, а я дивлюся у вечірнє небо, думками йду тепер до Вифлеєму. Христос родився там для мене й тебе, і так на серці радісно й приємно. Я ніби йду разом із пастухами, щоб поклонитися Христу Месії, а зірка все веде й так ясно сяє, говорячи всім людям про спасіння. А з неба ллються ангельські співи, о слава Богу й мир на всій землі! Сьогодні бо народжений Месія, збулись пророчі всі слова святі. О мій Ісусе, ти заради мене залишив ті прекрасні небеса, зійшов на грішну нечестиву землю, щоб дарувати неземне життя. Ти народився, щоб життя я мала, прийшов, щоб постраждати на хресті, страждав за мене, щоб я не страждала. Прекрасне небо дарував мені. Веди мене, я прошу, любий Спасе, а я покірно йтиму за тобою, щоб ти ціль моя, ти зірка ясна, до вічного веди мене спокою. Так тихо скрізь, а зірка ясно сяє, дарує спокій і добро й надію. Вона всіх до Ісуса закликає, веде на шлях правдивий до спасіння. Що в подарунок принесу Ісусу? Я знаю, що скарбів Він не бажає. Відкрию серце, віджену спокуси, і з ним упевнено піду я далі. О, друже, ти подумай, в день різдвяний, куди йдеш ти, де твоє спасіння? Христос тебе так ніжно закликає, впусти Його у серце неодмінно. Якщо твій шлях вкривають темні хмари, нехай Спаситель путь твою освітить, Він все простить і більше не згадає, і з ним так добре буде жити в світі. Довір Христу проблеми, Він поможе, радіти будеш і співати славу. Скажи в тиші, о мій ласкавий Боже, прости мої провини, я благаю. І щастя більшого ти не зазнаєш, коли з Ісусом йтимеш по стежині. Він сам тебе в темряві проводжає, бо Він твій Бог любові, щастя й миру, а зірка сяє. Тихо, загадково, Христос родився, всюди спів лунає. Нехай подяка й слава лине Богу, і мелодія у серці не змовкає. Слава Богу!